Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці. Охорони їх розум, тіло і душу, провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови дороги, якими ходять мої діти та онуки, і тих, що ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи. Благослови дітей та онуків наших своєю безмежною Божою любов'ю. Провадь і направляй їх на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо в Твоїх руках і під тінню крил Твоїх. Наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я, бо моє життя – це мої діти. Вклоняюся, Господи, Тобі до ніг, сльозами б я мила Твої ноги, щоб все життя Ти їх беріг. Нехай буде так. Амінь. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дай розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті. Позбав їх від біди лихої, так і від життя поганого. Накрий своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуй, збережи дітей та онуків моїх. 100 поклонів б'ю, прошу 100 раз, і все про те ж. Амінь.
Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків, благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці. Охорони їх, Господи, розум їх, тіло і душу їхню, провадь їх усюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови, Господи, дороги, якими ходять мої діти, мої онуки і тих, що ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи. Благослови, Господи, дітей та онуків наших своєю безмежною, великою Божою любов'ю. Провадь їх, Господи, і направляй їх на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо. В Твоїх руках і під тінню крил Твоїх, Господи, наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей та онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я, бо моє життя – це мої діти. Вклоняюся, Господи, Тобі до ніг, сльозами вмила ноги Твої, щоб все життя Ти їх беріг. Амінь.